Я закохана, просто моя мрія. Хей, друзі, з вами Дарі, і це «Що носить Kyiv?». Стиль киян – це про різні епохи, тенденції і також настрій. Сьогодні ми з вами відвідуємо готель «Салют», в якому проходить вінтажний маркет, тому давайте разом подивимось, що ж сьогодні одягнули кияни на вінтажний маркет Eat My Vintage. Погнали! Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Оля @shkiiil, я персональна стилістка.
Клас, дуже стильно виглядаєш, просто чарівно.
Дякую. Дякую, дякую.
А розкажи, що сьогодні одягнути на тобі.
Можемо почати знизу. Тут у мене чоботи від Качоровська. Обожнюю завдяки м'якій шкірі, з ними ось так от можна гратися, крутити, вертіти. Далі спідниця така балун, дуже класна цупка від Зари. Обожнюю теж її, особливо силует, який вона створює.
Вау, я в шоці, що це зараз.
<laughs> Далі пальто Діа-Діа, окуляри Клас-Клас, шапка з Резорта і сумка Нокот.
Мгм. Клас.
Ось так.
Так, давай, давай.
Ну і рукавички від Огуні.
Супер. Підскажи, будь ласка, чим ти керуєшся, коли збираєш аутфіт свій?
Настроєм, що я саме хочу одягнути, що я хочу транслювати, як я себе почуваю, чи я хочу, щоб мене помітили, чи я не хочу, щоб мене помічали.
Мгм.
Тобто я спираюсь на це і вже далі обираю речі.
Круто, дуже цікаво звучить ось ця думка. Хочу, щоб помічали або ж ні. Я ніколи не задумувалась.
Так, тобто якщо настрій відчути себе яскраво, якось іти і бути наповненою одне, а коли немає такого настрою, таке теж особливо в наших реаліях часто буває, то цим важливо керуватися, щоб комфортно почувати себе в образі.
Мгм. Я помітила класні сережки.
Це кліпси. Я людина з непроколотими вухами, тому я на кліпси <laughs> прям полюю за ними.
А що сьогодні шукаєш?
Шукаю кліпси, <laughs> як не дивно, але хочу знайти мінімалістичні, більш стримані для яскравих образів, щоб вони не перевантажували.
Мгм.
І так само яскраві якісь, тому що мої вже мені, якщо чесно, набридли, хочеться вже чогось нового.
Добре, і підскажи, будь ласка, я завжди питаю у всіх героїв випуску, а який найулюбленіший український бренд, от як ти вважаєш, на який треба звернути увагу?
Так. Це однозначно Пірнай. Мені дуже подобається естетика, де поєднується дівочість, інфантильність і трошки драматичної такої нотки.
Угу.
І Харві мені подобається їхнє бачення кольорів, бачення речей.
Мгм.
І це справді дуже класний і унікальний бренд, який, на жаль, мені здається, мало хто помічає. Вони позатрендові і водночас в них можна знайти трендову річ особисто для свого гардеробу, яка буде служити довго.
Мгм. І підскажи, будь ласка, яка найголовніша, наймасштабніша ціль на 25-й рік?
Більше читати.
<laughs> Це моя теж.
Мало читаю через роботу, через Бажання вимкнути мозок, але хочеться від цього відходити і напружувати себе, свій мозок і всі нервові з'єднання.
Дякую тобі, дуже круто виглядаєш.
Дякую вам. Дякую.
Чобітки, я закохана, просто моя мрія <laughs> насправді.
Дякую, я їх теж люблю.
Рада знайомству, гарного дня.
Навзаєм, дякую.
Привіт, як тебе звати?
Добрий день, я Дмитро Гібшман.
Офігенно виглядаєш.
Дякую.
Розказуй, що сьогодні на тобі одягнуто.
А на мене дублянка Олександр Венг, котру купував Хелен Марлен 5 років тому, чи може навіть 6.
Вау, вау, вау. Вау.
Да. Дуже гарна якість. Це светр, це колаборація Капи з Даніелем Паура, це такий дизайнер, італієць, мені здається, чи іспанець. Джинси Аркет, а взуття це 80s, а каблучка українського бренду Spots Me, вона символізує тарілку.
Угу. Клас.
Да-да-да, це вона.
Круто! Та, що на Антоновича.
Да, це вона і є. І ще у мене сережка, це Macabre Gadgets, це український бренд. Да.
Клас. І
Це Massimo Dutti.
супер. Розкажи, чим ти взагалі займаєшся?
А я останнім часом знімаю ролики для брендів, роблю одяг.
Клас.
Да.
Тобто у тебе свій власний бренд?
Да. А про мене все американський Vogue, італійський Vogue.
Так, ми тоді... Вау! Ми обов'язково залишаємо тут посилання на тебе.
Добре.
А також підскажи, будь ласка, яка у тебе на даний момент річ number one в твоєму вішлісті?
Ой, чесно, не знаю, останнім часом я якось не звертаю увагу на речі, якщо чесно, але я хочу почати робити прикраси і може мрію зараз про прикраси, які я ще не встиг зробити.
Клас. Круто, круто. А також підскажи, чим ти керуєшся, коли збираєш аутфіт?
Боже, якщо чесно, я дуже швидко одягаюсь. Я собі дав дуже давно такий, не знаю, як це сказати, таку вправу одягатися за 2 хвилини, не більше.
Круто. Круто. А також у всіх питаю, підскажи один найулюбленіший український бренд, на який варто звернути глядачу увагу. Це може
Це так цікаво, я про це навіть ніколи не думав.
бути одяг, взуття, аксесуари, що завгодно. От що просто приходить перше на думку.
Ну, це, мабуть, Spots Me.
Супер. І також підскажи, будь ласка, яка найголовніша, наймасштабніша ціль на 25-й рік?
О, я б дуже хотів, щоб закінчилась війна, це правда.
Угу.
І дуже б хотів поїхати кудись.
Добре. Дякую тобі велике, круто виглядаєш. Рада знайомству. Гарного дня.
Дякую.
Як завжди, моя черга розповідати, у що я сьогодні одягнута, і давайте почнемо зверху. На мені шкірянка від бренду Mango у дуже крутому кольорі, який ідеально гармонує з моїм ременем.
який знайдено <laughs> на секонд-хенді за, ви будете в шоці, 10 гривень. Сумочка також бренд Mango. Під шкірянкою у мене сукня від бренду українського The Plum Lab. Її я сьогодні одягнула як типу туніку. Штанці мої – це Pull&Bear. І чоботи показую ближче. Насправді це чоботи високі від бренду Bershka. До речі, забула, якщо буде цікаво, мої окуляри – це окуляри для зору і просто люксоптика. Якось так. Привіт, ребят, як вас звати?
Привіт, Артем.
Мене звати Катя.
Дуже класно виглядаєте. Розкажіть, що сьогодні на вас одягнуто. Давай почнемо з тебе.
Так, оцей <clears throat> картуз Kangol.
Угу.
Светр All Saints.
Угу.
Пальто це колаба Амі і Puma.
Круто.
Штани Синдикат.
Угу.
І дуже брудні ботиночки Martens.
Супер. І ще класна прикраса у тебе.
Це якийсь no-name бренд, по-моєму.
Якийсь типу український чи десь знайдено?
На секонді.
Вау! <laughs> Дуже крута знахідка. Давай тепер ти.
Да, у мене картуз теж Kangol, потім пальто — це то пальто.
Угу.
Далі, да, це український бренд.
Це український бренд? Угу.
Штани — це Папая, теж український бренд. Крокси.
Круто.
Крокси. Це секонд, і сумка — це також український бренд, я не пам'ятаю який.
<laughs> Добре. Розкажіть, чим ви займаєтесь взагалі?
Ми айтішники.
Да, ми айтішники.
Ну, супер. А також підскажіть, що сьогодні взагалі шукаєте на маркеті?
Я шукаю вінтажний такий маленький годинничок. У мене у бабки такі були, але я в дитинстві передавала подружкам за шоколадки.
Ага.
Тепер хочу знайти.
Добре.
Ой, я не знаю. Я прийшов і не знаю.
Що просто прийде до душі?
Да, думав, буде більше одягу, але, напевно, все-таки в бік прикрас подивлюсь.
Угу.
Можливо, парфумів.
Да, прикрас сьогодні море. А також підскажіть, будь ласка, чим ви руководствуєтесь, коли збираєте аутфіт, образ свій?
Тим, що чисто і не треба прасувати.
Ой, я не знаю. Щас погодою.
Угу. І також я у всіх питаю, підскажіть один найулюбленіший український бренд, на який ви вважаєте, що треба звернути увагу.
Шипелик.
Угу.
Red Division.
Red Division.
Супер. І також у всіх також питаю, а яка у вас найголовніша, наймасштабніша ціль на 25-й рік?
Перемога.
Угу.
Ну, якщо не брати перемогу, то знайти якомога більше пригод, про які можна буде потім розказувати.
Круто. Бажаю успіхів вам. Дуже класно виглядаєте.
Дякуємо. Дякуємо.
І гарного шопінгу.
Та, навзаєм, дякую.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Анна.
Неймовірно виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнуто на тобі.
Дякую. Так, це шуби українського дизайнера.
Вау.
Це еко-шкіра, еко-хутро.
Угу.
От, що на мені ще тут? Світшот, це Sporty and Rich, Zara джинси, Adidas Samba і що, вінтажні прикраси, вінтажний маркет, так.
А можна? Ой, красиво.
Так, і що ще? І сумка Saint Laurent. Це ж така під вінтаж, вона трішки затерта.
Супер. Угу.
От.
А підскажи, будь ласка, чим ти займаєшся взагалі?
Я стиліст.
Супер. Ми обов'язково залишаємо посилання на тебе.
Дякую.
І також підскажи, будь ласка, який аромат асоціюється з тобою от на 100%? Який максимально твій, до якого ти завжди-завжди повертаєшся?
Я дуже люблю Ex Nihilo Blue Talisman. Дуже красивий.
Угу, цікаво. Клас. І також підскажи один найулюбленіший український бренд, на який треба звернути увагу глядачам.
Так як я дуже люблю такий офіс-кор, щось таке, дуже люблю костюми, і мені дуже подобається бренд Лескізо.
Угу. Вау. Вау, вау, вау.
Обожнюю.
Клас. І також підскажи, будь ласка, яка найголовніша, наймасштабніша ціль на 25-й рік у тебе?
Хочу собі корпоративних клієнтів побільше.
Я сподіваюся, що завдяки цьому відео їх стане більше.
Дякую, дякую.
Клас, дуже стильно виглядаєш, рада знайомству.
І я.
Гарного дня. Забула <laughs> запитати найголовніше, що сьогодні шукаєш, можливо, вже щось придбала.
Навзаєм. Так. Сережки шукаю. Я завжди щось шукаю, у мене вже купа всього є, але я сережки шукаю і каблучку.
Клас.
Вже знайшла. В принципі, думаю зараз, да.
Да? Супер, я теж, я поки що думаю, дещо знайшла.
Угу.
Дякую, гарного дня.
Дякую. Навзаєм.
Привіт, дівчата, як вас звати?
Мене звуть Влада.
Мене звати Настя.
Дуже класно виглядаєте. Розказуйте, що сьогодні на вас одягнуто, давай почнемо з тебе.
Це шубка від бренду The Warm. Вони робили 2 роки тому із колабі з пані Дар'єю Білою. Тату Светерс, Шнайдер і Ланвіне.
Клас. Сумочка?
І Маржела.
Ой, а можна? Можна? Ой, супер, восторг. А можливо, щось по прикрасам є?
Базове кілечко чого і все.
Угу. Давай тепер ти.
А що, на мені? На мені, так.
Зара. Сінсей, до речі, це найкраща покупка.
Вау!
2 роки цим штаням 450 гривень. В них немає кадишок, нічого.
Офігеть!
Це український бренд Lava Studio. І, до речі, в них були інші пуговиці.
Угу.
Не знаю, як українською, не пам'ятаю.
Угу.
І сьогодні я перешила їх пару днів тому, сьогодні виклала в сторіс, і власниця цього бренду пише: "Настя, ти не уявляєш, але я сьогодні змінила ці пуговиці". І вона мені надсилає такі самі рожеві пуговиці. Це було дуже кумедно. Сумка Calvin Klein, New Balance Shoes, прикраси.
Угу.
Це поки що мій не ставшийся інтернет-магазин. Отак.
Вау!
<laughs> Але сподіваюся, <laughs> це вже мене просто знімають, знімають, і він все одно досі не ставшийся.
А я ще бачу таку...
А так, цікав так само.
Клас. Слухай, треба <laughs> як можна швидше вже.
Треба робити.
Клас. І також, дівчата, розкажіть, який парфум на 100, на мільйон відсотків про вас, от пряма асоціація з вами.
А зараз це Blanche Bête.
Ага.
Він запах з ароматом молока, і мені дуже подобається. А прямо зараз це Acne Studios і Фредерік Мале. Ну, але він доволі літній. Я зігріваюся. Мені здається, що зараз це щось єдине, що мені про літо нагадує.
А я це зараз запах Енцелад. Але нещодавно я зрозуміла, що це наступний буде мій аромат Мале Проміс.
Супер. І також я питаю всіх, підскажіть, який найулюбленіший український бренд, на який ви вважаєте, що треба звернути увагу от зараз?
Літковська.
Я також можу підтримати, але давайте скажу ще Гладиш, бренд український.
І я підтримую Гладиш, да, що вони, дівчатка зі Львова, дуже талановиті.
Клас.
Клас. А що сьогодні шукаєте на маркеті?
Прикраси.
Клас. <laughs> Добре. І також питання теж для всіх. Яка найголовніша, наймасштабніша ціль на 25-й рік? Тут я вже якби догадуюсь. <laughs>
Блін, я не знаю, можливо, відвідати 5 країн за цей рік, якщо я зможу, але поки що всі лютий почався, я ще не виповнила план.
О,
<laughs> Не почала.
Моя, мабуть, пізнати себе ще більше. Отак я.
клас. Я вам бажаю успіху у всьому і гарних покупок.
Дуже дякую.
Дякую.
Класно виглядаєте, рада за знайомство.
Дякую, навзаєм.
Насправді я в шаленому захваті від цього випуску. Цікаві люди, море українських брендів, вінтаж. Це все, що робить моду живою. Хто з героїв цього випуску вам запав у серденько, кого вважаєте найстильнішим, пишіть у коментарях. І, звісно ж, не забувайте про підписку на канал, щоб не пропустити нові відео. А зустрінемось ми з вами вже дуже і дуже скоро, буквально наступного тижня, у дуже особливому випуску «Що носить Київ?». Bye!